Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас Чорний Адам. Так, я хотів зробити Грінча або ж Гаррі Поттера, але не вийшло, все пішло шкереберть. Тому просто скажемо з наступаючим новим роком. І що тут можна ще бажати? Щоб наступний рік був більш позитивний. І він буде, тому що все буде Україна. А тепер ще декілька важливих слів. Тримайте телефон із номером у пожежну безпеку при собі, бо моє горіння десь всередині цього відео може перейти на ваші екрани. Я просто не виніс цього натиску. Буде цікаво, буде смачно. Якщо ні, то кидайте мене помідорами в коментарях або ж пишіть приємні слова. <laughs> Дякую. Переходимо до Адама і його гріхів. Наш телеграм-канал, посилання в описі. Будемо раді вас там бачити. Ви мені поясніть, навіщо він тоді дивився на даний камінь при всіх людях, якщо хотів або собі забрати, або щоб саме він приніс його правителю. Зрозуміло ж було, що ти дістав яскраво синю щуку. От чому я хочу сказати щуку, якщо штуку, а не щуку. Це, безперечно, незвичайний камінь. Ох, яке ж псевдокреативне знайомство з персонажем.
Аго, бос, чуєш? То я їду. Адріан, все чисто.
Нам щойно показали, що цей мужик подивився на повідомлення з розшукуваною особистістю, і тут же ця особистість опинилася в фургоні, який недоперевірив цей мужик.
Шикарно.
Ну так, молодець, ви зайшли в печеру, де шукаєте такий містичний об'єкт, але тут так просто.
Куди подівся Ішмаїл?
Не хвилюйся, я знайду його.
Відразу не хвилюйся, я знайду його. Розділимося. В печері, де може статися незрозуміло що. Цей чувак залишився на стрьомі, і тут ми подивимося на це. Музика на всю, і він ще репетує. Молодець, скритність у такій серйозній справі максимальна. Це пустеля. У будь-якому разі це чути. Подивіться на цей момент.
Дві! Одну!
Навіщо було потрібно оббігати половину приміщення для того, щоб здатися цим людям? Ще й так потай бігла, пригнувшись. Вона могла просто встати, сказати: не вбивайте мого брата, я ось тут, йду до вас. Пішов зворотній звіт, і він вистрелить у нього, коли скаже один. Але в результаті що?
Одну!
Гей, я тут!
Серйозно?
В результаті він не вистрілив. І плюс, звичайно ж, очевидно, врешті-решт, вона прибіжить саме тоді, коли він скаже один. Молодець. Тут я не зрозумів приколу. Зверніть увагу, з якого боку вона вибігла. А тепер подивіться, звідки вийшла ця людина. У мене питання, а де цей чоловік був, коли вона виходила саме з цього боку? Чому він не схопив її раніше? Можливо, я зараз утрирую, але ви зрозумієте.
Не знаю, я поставлю гріх для кількості, так я хитрий, за цю копію, але ви самі вирішите для себе, плагіат це або ж ні. Значить, в неї, а точніше навіть не в неї, а в каміння, вони почали відразу стріляти.
Не стріляти!
А тут, коли явно відбувається якась фантастика або ж містика,
Гей, аміго, ану покажи руки.
то навіщо починати стріляти? Це ж не камінь. Адам вбив людину шляхом розплавлення її. І кістки цієї людини впали на землю і знаходяться ось тут. Запам'ятовуємо, але ненадовго, тому що ось через невелику мить нам показують це місце, і там вже порожньо. Як мінімум череп повинен бути приблизно ось тут. Так, який же ідеальний хід подій. Прямо їй під ноги. По-перше, дивно, що вони не вийшли з печери через такий тривалий час. Так ще й кейс з короною прилітає саме до них і нікуди більше. Це просто казка. Я розумію, що більшості глядачів це, можливо, не принципово, але яка ж яскрава анімація пересування Адама. Тут реально можна побачити якусь топорність в анімації. Адам перебив багато ворогів тут, знизу, та й не тільки знизу. Він літав по всьому приміщенню, але після цього відбувається це. Чому вони почали стріляти тільки тоді, коли він підлетів вгору? Чому вони не робили цього раніше, щоб захистити своїх спільників? Щось творці трохи не потрапили в яскравість цього кадру, коли Адам пробив дірку в скелі. <laughs> Зрозуміло, скеля пробив дірку в скелі. Жартівник. Так, забудемо. Так ось, коли він це зробив, світло з вулиці заповнювало всю печеру. І тим більше Адам був весь в сонячному світлі, але кадр змінюється і щось тут не клеїться. Адам у темряві. Я не знаю, мабуть, вони зробили це для більшої типу інтриги, що це за актор. Але тут ще і стінки цього отвору більше не так висвітлюються, як були.
О, чорт!
Ти серйозно? <laughs> Висуну швидко гранату з рота і дивитимося на неї далі. Самозахист у цієї людини прямо максимальний. Молодець. Ну як же це без епічності, та ще й так банально. Вибух за спиною. Чесно, я думав, що такий трюк вже давно не використовують. Ось на момент виходу «Залізної людини» першої частини це було прикольно бачити у різних фільмах, але зараз... Плюс сюди ж, знову все ідеально просто. Герої наші золотенькі під'їжджають на машині саме до нього. І ні, це було зроблено не спеціально. Вони намагалися покинути пустелю, але приїхали саме до Адама.
Він що, ракету зловив?
Та годі тобі. Ти зараз серйозно? <laughs> Значить, на все, що було до, Це щось таке собі. Ну, нормально. Його більше здивувало, що він зловив ракету. Цікавий ти персонаж. Виходячи з того, як він швидко взлетів, він мав бути десь уже далеко. Але нам за мить показують таке. Впав практично на те ж місце, звідки і полетів. Не повинно так працювати. Він упав би бог зна де. Друзі, тут явна причіпка від мене, швидше за все. Але не здається вам показовий цей момент?
Не впораюсь. Магію може здолати тільки.
Розумію, що це його сила, але я запишу як гріх. До речі, потім ще поговоримо про цього персонажа.
<laughs> Ну, як знаєш.
А чому відразу не можна було так зробити? Ще тоді, коли ракета в нього потрапила. Я розумію, що він від Етернію слабшає, але тут якась вийшла маячня. Ну серйозно. Адам запалив плакат. І що ми отримуємо в результаті? Пожежа, треба тушити. Там ж багато плакатів, які легко загоряться від такого вогню, як нам показали. Та ні, жартую, це ж фільм, це кіно. Вони взагалі забили на той вогонь, і він сам швидко дискваліфікувався з кімнати.
Куди поділась корона?
Не психуй.
Ну, не знаю, якось не дуже круто те, що він одягнув на себе корону. Розумію, потрібен жарт, але це дуже небезпечна штука, яка може знищити світ. А він її надів і дивиться телевізор. Ви це оцінили позитивно? Я ні.
Чекай, чекай.
Я не маю тут бути.
Було у старовину, але мати супер.
На мертвих слів не марнують.
Ходять чутки, що він і досі спускається вниз. <laughs> Ну серйозно, що за повільність? На жаль, я не можу вставити весь процес, тому що ви заснете. Ну і YouTube може дати порушення за такий тривалий спуск. Мені цікаво, як ті механізми і трос витримали так довго спускати скелю Двейн Джонсона. Коротше, тут така ситуація. Адам побачив, як цього малого оточили погані люди. І в результаті що? Він супершвидкий, уже давно прилетів і розібрався з ними. Ні. Прийшла ще мама малого, вони там поговорили з цими ворогами, щось трапилося, і тільки потім Адам просто спустився повільно до них. Мені цікаво, що він до цього робив. Просто руки в боки і подивлюся, що ж там відбувається, а потім, типу, епічно спущусь і зламаю головою палицю. Не знаю, якийсь недоречний фрагмент у стилі вестерну. Та й до цього ж, що він тим пістолетом хотів зробити Адаму, якщо автоматом не вийшло нічого зробити. Якщо ви вважаєте, що я якось дивно причепився, то подивіться цей момент у фільмі. Тайм-код 48 хвилин 15 секунд. Конкурент бере щось у конкурента.
Доктор Стрендж та його дзеркальний вимір. Привіт! Навіть звук такий самий. А тут просто руку на обличчя кладеш і кричиш: «Та невже!» Стільки залізяк та жодного влучання. А він просто повернувся. От, друзі, ось друзі, він просто повернувся. Тобто залізяки летіли з пробілом посередині спеціально для того, щоб Адам бочком ухилився. Краса просто неймовірна. Повертаємося до копіювання.
Готово! Він знешкоджений! Я там трохи розгубився, але...
Дедпул, що ти забув у DC? Ну правда, навіть емоції, поведінка, все стягнуто з Дедпула. Не знаю, можливо, в коміксах так і було, і взагалі це Марвел стягнув костюм у DC. Я, на жаль, не читав їх, але все ж таки, що за копії? І взагалі, навіщо ловити Адама? Чому вони не ловили Супермена, Бетмена тощо? Так, там з історії він був нібито поганий, я про Адама. Але чому тоді ці люди не з'явилися у фільмі з тим же самим Суперменом? А він, Супермен, тут є, тому що його показали у сцені після титрів. Люди кричать. Це означає, що вам, типу супергероям, рятівникам, тут не раді. Блін, як це нагадує нашу з вами ситуацію. Це просто жах. Ну зараз реально кожен фільм нагадує цю ситуацію. Добре, не будемо про погане і йдемо далі.
Треба його схопити.
А у нас сили замало.
Звичайно, мало. Коли ти, начебто наймогутніший з них, до ладу не використовував своїх сил у боротьбі з Адамом. Скопіював разок Стренджа, та й все, батарейка сіла. Друзі, зараз скакатиме картинка. Це щоб YouTube не дав порушення авторських прав. Я сподіваюся, що хоч так я вирішу цей момент. Мені просто необхідно це вставити довго. Прислухайтесь до її тексту, бо текст геніальний.
Ми жили у ворожій окупації 27 років і ніколи вас не бачили, коли вони крали наші ресурси і чоловіка мого вбили. А тепер, коли з'явився наш герой, ви вирішили прилетіти і врятувати нас?
Ось воно, ось, дайте їй Оскар, негайно. Це саме те, що я сказав раніше, і ось зараз додам ще. Де був Супермен? Де вони були раніше, коли ці люди були в окупації? Я сумніваюся, що про це місто ніхто не знав раніше. Чому ніхто не прилетів? Чому?
Тет Адам не може бути оборонцем Кандаку, тому що він не герой.
Дайте, будь ласка, мені щось, щоб забути, що я щойно почув. Скільки що? Це якось щось не що. А ви що? <laughs> Герої? Хто ви взагалі? Реально, для чого ви тут?
Ой, вибачайте, це щось дороге.
Ну ось тільки для цього. І все. Рятувальники, блін. Як же я горю? Гірше, ніж після KFC. Дружино, набирай 101, бо тут пожежа.
Що це? Навіщо він став на скейт? Навіщо? Малий, я тобі відкрию таємницю. Якби ти пройшовся, то це було б набагато тихіше. Що це за логіка? Точніше, де логіка? На скейті він поїхав. Ви чули, як їздить скейт? Ну ось і я чув. Так, я зроблю паузу, тому що, можливо, я вже перегинаю палицю і вам буде це нецікаво. Ну окей, Адам якось знав, що дитина в багажнику, хоча й не розумію, звідки він це дізнався. І коли почав підлітати до цих скутерів, чи що воно таке, відразу відкривав багажники. До речі, а звідки він взагалі знав, що в цих штуках є багажник? І звідки він взагалі знав, що <laughs> про розуміння багажник? Він же 5000 років був відсутній. Добре, все ж таки гріх. Адаму теж гріх. Але ось цей сокіл, або хто він там, звідки він знав, що дитину тримають у багажнику? Чому він підлетів і відразу почав сканувати саме багажник? Йому ніхто про це не казав. Абсолютно.
Ти що в біса робиш?
Дитину шукаю.
Ні, ти людей вбиваєш.
Моя реакція на цей момент.
Ні, ти людей вбиваєш.
Приведи полоненого, я прочитаю думки.
Нещасний випадок.
І ось це має бути смішно зараз. Я мушу реготати, пузо надривати. Йдеться про те, що ця людина, яка ось впала, могла б видати інформацію, яка б спасла дитину. І Адам спокійніше міг би встигнути, підлетіти і зловити її, а не дивитися, як падає, і думати про те, що глядачі будуть сміятися від цього. Знову у нас крива анімація. Уважно подивіться, як Адам приземлився. Побачили, як його хитнуло? Або це то вже мене хитає, я не знаю. Ну, гаразд Адам, який не знає, що таке двері і ламає все з якогось переляку. Але ти, ось саме ти, живеш у сучасному світі, якого ти зараз руйнуєш чуже майно, чужу квартиру. Ти ж вважаєш себе таким героєм. Вилетіти на вулицю і не творити дичину – ні? Не варіант?
Він убивця, Кенте.
Якщо ти судиш з того, як він розправлявся з поганими, то ти цього не робив? На жаль, це робота кожного супергероя, особливо в DC. Я вам покажу зараз цей кадр і зверніть увагу, як вони дивляться на екран, коли повинні дивитися на точку Адама, який летить. Замітили їхній розсинхрон? Ось вам стоп-кадр. Всі дивляться в різні боки. Мабуть, їм не змогли розповісти, куди <laughs> все ж таки дивитися на це прозоре скло, а потім додали картинку. Оці ефекти, як Адам летить, карту, ось це все. Адам рушив скелі, стіни, як два пальця об асфальт. А тут, коли ми бачимо, що щит тільки спереду, а не навколо їх, нашому Адаму впадло матеріалізувати отвір у скелі, облетіти їх у сповільненій зйомці і вирішити цю ситуацію.
Навіщо ти зняв щит? Окей, потім з'ясувалося, щоб перетворитися на демона, треба було померти з короною. Але навіщо було потрібно організовувати цю показуху з пострілом у дитину? Щоб що? Щоб все ж таки показати ту саму уповільнену зйомку? Творці мої любі. Тут, коли ви прикріпили голову Двейна на тіло поменше його, потрібно було трошки зменшити ще й голову Двейн Джонсона. Ну ви подивіться, явно видно, що ну <laughs> це тіло не для цієї голови, ну серйозно. Але, на жаль, маємо, що маємо.
Горут вирішив урятувати мене.
А де ж? Ні, син, ти повинен жити, мені не потрібна сила, я прожив своє життя, а ти ще малий, як сказав би будь-який батько в даній ситуації. Але це і так просто без відмовок, відворотів і всього, набув сили сина і тут же сина вбили. Гарний тато. Як же все вчасно. Вона прочитала.
Смерть то є шлях до життя.
Цей піднявся. І корона згоріла. І все саме в той самий момент. Неймовірний збіг. Ні.
Це було неймовірне життя, але завжди на крок у майбутньому.
Як завжди, відбувається щось безумно важливе. Те, що потрібно безумно швидко зупинити, але у героїв з'являється час на поговорити. Коли демон вже підходить до трону, на який не можна допустити, щоб він сів. І демон теж взагалі дивний. Ні щоб хоп-хоп і вже тут як тут, так він повзе десь. Всі молодці. Цей фільм – це молодець. Ось завжди дивували такі моменти. Тут кінець світу намічається, хаос, але всі інші супергерої, наприклад, знову ж таки, той самий Супермен, Діана, Аквамен, Бетмен, та хоч хтось. Де вони? Сила Супермена тут би вирішила питання за 2 секунди. Але ж ні, кінець світу – це, мабуть, не його рівень. І так, я впевнений, що з їхніми технологіями вони знають, що зараз відбувається в цьому місці. Ну і ось скажіть мені, будь ласка, навіщо треба було закривати Адама, коли Адам вже боровся з цим? Коли Адам знайомий з цією короною, демоном більше, ніж хтось із вас. Навіщо ви його закрили? Зараз знову будуть кадри, що скакають. І просто послухайте, що він каже, і згадайте мої слова раніше.
Ти не віриш в те, що ти гідний оборонець, але доля не помиляється. Ми помилялись щодо тебе. Не смій покидати нас зараз. Ти потрібен світу.
Ну, коротше, дивись, вони там спочатку його будуть гнобити, а потім такі: ми передумали, і не смій нас більше кидати. Ось такий у нас сценарій.
А що, у воді легше знімається маска? Навіщо ти стрибнув у воду? Можна ж було краще постаратися і зробити це не у воді, щоб не захлинутися. Але ні, є сценарій і треба по ньому слідувати. Все одно потім повстане. Можливо, це було зроблено для того, щоб не змінити майбутнє. Але навіщо знімати маску? Ти реально міг би потримати ще довше цього демона, щоб з'явився Адам. Адже сокола цього все одно протикнули, як ти бачив у своєму баченні. Коротше, у фільмах, де є подорож у часі або ж передбачення майбутнього, потрібно дуже обережно продумувати сценарій, сюжет, тому що це дуже легко напортачити. Я довго терпів, але зараз скажу, як же ж багато пафосу у даного персонажа. Ось реально. Його ці слова типу розумні, але нічого розумного там немає, його звички тощо. Ті, хто дивився повністю цей фільм, я думаю, зрозуміють мене. Друзі мої, знову творці цього шедевру, ви не чули про те, що відбувається, коли людина задихається у воді? Там якби всі легені і не тільки мали заповнитися водою. А в цього вода з рота не вийшла, зміг слово сказати, та ще й сухий, після того, як він тільки що був у воді. Нагадую, він був в цей момент звичайною людиною. І, до речі, тіло так не випливає на поверхню води і не тримається на ній, коли в легенях немає повітря. Можу помилятися, але начебто це так працює. Сказали те, що
Тобі є темрява, яка порушує усі правила.
цією темрявою, це щось неймовірне в цьому фільмі. Але вона і допомогла врятувати усіх від демона. І ще раз, але Адама створили маги. Звідки у нього темрява? А у демона тоді що було? Що це? Що може бути темніше темряви? Може, він все ж таки тоді світло, <laughs> якщо всіх врятував? Добре, у мене уже мізки поплавились. Можете порахувати, що я кажу якесь марення, але я поставлю гріх і скажу ще про одне. Про те, що сховалося у сцені після титрів. А саме Супермен. Я просто скажу. А раніше не можна було, коли це дійсно було потрібно. На цьому все. <laughs> На цьому все. Що я скажу? В принципі, DC зараз все більше і більше розвивається. І щодо цього фільму скажу так, що думав, буде гірше. Вийшло непогано, але підгоріло. Не знаю. Важко і дуже складно. Що ви на це скажете? Дякуємо вам за перегляд. Підтримуйте нас своєю активністю. Дуже важливо зараз розповсюджувати український контент, і ви це розумієте. Ми всі це розуміємо. Всього вам, друзі, найкращого. І до зустрічі на нашому дивані.